Привіт-привіт! Вітаю на каналі! Попереду багато цікаво, але спочатку лайкніть і підпишіться на канал. Ось це Квіся, Квіся, Квіся. Ви бачите, як вона лізе, справжня акробатка так лізе, лізе. Ну і куди ти вибралась? Вона ще не вирішила, але ж ми знаємо, що зараз вона впаде, а може і ні. Ну-ну-ну, висимо, висимо. А тут що? А тут у нас... Що в нас? Ой, тут у нас тигрик і її братик. Смішнючий який, а він вирішив не ризикувати. А Квіся, Квісічка кудись полізла. І що ти хочеш там дістати? Ой, ой-ой-ой, Квісічка, ти зараз упадеш. Квісюлечка. Квісюлечка, давай, я в тебе вірю. А ви лайкнули це відео? А ви вірите в Квісюлечку? Значить, лайкніть це відео. Ох, вона, видно, хоче дібратись на кришу. А в неї там, напевно, якась пташечка. А може й ні. Ні. А вона вирішила походити туди-сюди, туди-сюди, сюди-туди. Я йду така красива, полосата і вусата. Ну-ну. Ну-ну. Розуму немає, страдають лапки. Ой, тигрик пішов. Тигрик пішов туди же. Ой, дурний приклад заразний. Оп, стрип. Ну, Квісюлька, давай, я в тебе вірю. Спускайся, спускайся. Їсти пора, а ти там зависла. Давай, давай, а то ще схуднеш ненароком. А красу треба підтримувати, підтримувати красу. Популька. Давай, давай. Ось таке на сьогодні неінформативне відео. Але попереду багато цікавого, тому підпишіться і лайкніть це відео. Особливо, хто дивиться ввечері. Але хто дивиться вранці, то також лайкніть. Квіся мене зовсім запутала. Що вона думає? Це взагалі. А ви як думаєте, що вона думає? От я думаю, що вона нічого не думає. Ой, Квіся застрягла. Квіся, ти що тут робиш? Квіся. До речі, її повне ім'я Квіточка. О боже, чуть не прибилась. Ну, вона... О, тигрик підпорядкувався їй, сказав, куди полізла? Пока-пока.